Кинемо монетку на пам'ять, щоб ще раз приїхати сюди. А як ви так?
І потім випулькуємо. Ну, тебе не манікюр.
Ой!
Якщо ви пропустили перше відео, не біда, я вам коротко нагадаю, ми у Празі. Через усе місто тече справжня легенда – річка Vltava. Вона бачила королів, скарби, привидів і тепер бачить нас. Тож сідайте зручніше, буде весело. Глибина Vltava в середньому два-шість метрів, але на деяких ділянках сягає більше десяти. Саме в цих водах, за переказами, чеські королі ховали свої скарби. Дехто вірить, що кілька скринь із коштовностями так і лежать на дні. А в ніч на Івана Купала над ватрою іноді можна побачити вогники. Це, за повір'ями, душі тих, хто потонув у пошуках скарбів. Вогники ніби показують місце, де приховане золото, але лише обраним. Ми йдемо кататися на катамарані. Дивіться, яка красоточка вообще. І вони теж красоточки. І красавчик. Завезіть мене, будь ласка, на Мальдіви.
Так точно.
Давайте.
Місяць будемо пливти мінімум.
До Мальдів ми не допливли, скарбів не знайшли, але на нас там чекав охоронець. Коротше, ми заплили задалеко, до нас під'їхав якийсь охоронець на катері, сказав, що ми зараз будемо платити штраф сімсот, сімсот крон, якщо ми не поставимо йому відмітку п'ять зірок в інтернеті. А, а <laughs> він нас відпустив за те, що ми поставили йому п'ять зірок, а так би ми отримали штраф. Ось за цю зону не можна було запливати, а ось ці стовпи ззаді мене просто на відео. Цих знаків не видно, дуже темно. <laughs> Коротше.
А вони ще навскоси дуже йдуть.
Так, і вони ж навскоси йдуть, ми їх так, ну, їх не видно просто. Якби їх стояло там десять штук, а там стоїть один на пів, е, цей, на частину річки наполовину. Ну. Ой, тут навіть лебідь є, подивіться, лебідь. Далі ми ще довго плавали, робили фото і, звісно, воювали з армією комарів, але це все одно було дуже гарно. На хвилинку навіть відчули себе як в Титаніку.
Майя, ну не не прикольно буде.
Ой. Потім ми пришвартувалися, ще трохи погуляли містом і повернулися додому, бо зранку на нас чекав новий маршрут. Ми вже їдемо до Німеччини. І в мене валіза десь в три рази стала тяжче. Я її ледве закрила. Це жорстко. Маршрут перелаштований, їдемо в Нюрнберг. Ми вже в Нюрнберзі. Їдемо додому. Так. Будемо спати. Офігеть. Прокинулися ми в другій, поснідали якій? В четвертій тридцять. Йдемо тепер гуляти. Я хочу на пиво. Випадково знайшли скульптуру танцюючої селянської пари і вирішили її повторити. Як думаєте, похоже?
Як не сміятись?
Тільки подивіться, яку я знайшла класну качку. Тепер я їхня фанатка.
Ви бачите, яка це качка? Ой.
Ми прийшли стрибати на батута. Отже, головне випробування – довіритися тросу і зробити крок з балки. Працівниця каже мені, просто зробіть крок і ви повільно опуститеся вниз. Але вона це говорила і при цьому сміялася, і я подумала, що вона мені бреше, і насправді я просто впаду. З тремтячими колінами та повною недовірою до троса я розвернулася спиною, щоб навіть не бачити, куди стрибаю, і таки зробила цей крок.
А чого я так довго боялася, я не знаю.
Ще ми тут трошки поковбасилися. І якщо вам цікаво, де знаходяться всі приколюхи, пишіть у коментарях, я розкажу. А найбільше мені сподобалося стрибати звідси. Ну а ось так я вже вилазила звідти.
Це настрибалися, капець. Я вся мокра, вся. Подивіться на мої руки. Додумалася білу кофточку одягнути. Вивезли нас в поле, поля.
Поля.
Йдемо на роботу.
На роботу.
Будемо збирати. Що ми будемо збирати?
Овочі, ягоди.
О, там гори видно! Офігеть! Будемо їсти зараз всякі овочі безплатно. А все наші машини на годину.
Ось такі тут поля.
Річка в серпні. Ням-ням-ням. Ммм, реально добре.
Ще ось тут був такий зайчик, трошки страшнуватий.
Я навіть кавун зірвала, ви собі уявляєте? Хто б сказав, що я в Німеччині буду кавуни зривати?
На цьому все. Дивіться наступне відео, там цікавіше.